двадцяте березня – День Землі. Підготувала студентка першого курсу п'ятсот вісімдесят п'ятої ка бе групи Влад Софія. План проекту: визначення Дня Землі, сучасне розуміння значення Дня Землі, загрози, що ставляться перед Землею, роль людини у виникненні екологічних проблем, проекти з енергоефективності, впровадження новітніх технологій та наукових відкриттів у вирішенні екологічних проблем, участь у місцевих ініціативах та акціях, роль громадськості та громадських організацій, висновки та рекомендації. Визначення Дня Землі. У всьому світі двадцятого березня прийнято відзначати свято під назвою День Землі. Дату проведення свята обрали не випадково. двадцяте березня – день весняного рівнодення, коли пробуджується природа і починається новий рівень її розвитку. Суть свята. День Землі є щорічним святом, призначеним для вшанування та святкування нашої планети Земля. Це час для відзначення природи, визначення її важливості та потреби у збереженні. Події та акції. Під час Дня Землі відбуваються різноманітні заходи, такі як відкриття зелених парків, проведення екологічних марафонів, тематичні лекції та виставки про природу. Сучасне розуміння значення Дня Землі. Екологічна свідомість. Сьогодні День Землі є не лише святом, але й інструментом для підвищення екологічної свідомості серед населення. Він допомагає нагадати людям про важливість природи та необхідність збереження біорізноманіття. Глобальний вплив. Спільні дії під час Дня Землі можуть мати величезний вплив на стан навколишнього середовища. Це може бути відповідь на глобальні проблеми, такі як зміна клімату, вимирання видів та забруднення довкілля. Загрози, що ставляться перед Землею. Забруднення повітря. На сьогоднішній день забруднення повітря є однією з найбільших екологічних проблем, з якими стискається наша планета. Викиди від промислових підприємств, автомобілів та інших джерел забруднюють атмосферу токсичними речовинами, що має негативний вплив на здоров'я людей та екосистеми.
Забруднення води. Постійне забруднення водойми, у тому числі річок, озер та океанів, відходами від промисловості, сільського господарства та побутового сміття, призводить до втрати біорізноманіття та загрози здоров'ю людей, які залежать від цих водних джерел. Забруднення ґрунту. Використання хімічних добрив та пестицидів у сільському господарстві, а також накопичення токсичних відходів від промислових підприємств призводять до забруднення ґрунту, що негативно впливає на рослинність та здоров'я екосистем. Роль людини у виникненні екологічних проблем. Перевищення природних меж. Людська діяльність часто перевищує природні межі, що призводить до зруйнування екосистем та вичерпання природних ресурсів. Недостатнє усвідомлення наслідків. Багато екологічних проблем виникають через недостатнє усвідомлення наслідків наших дій. Не всі люди розуміють важливість збереження навколишнього середовища та не враховують екологічні аспекти в своєму житті та бізнесі. Проекти з енергоефективності. Програма з відновлення лісів. Багато країн та організацій реалізують проекти з відновлення лісів, спрямовані на посадку нових дерев та відновлення пошкоджених лісових масивів. Захист морських екосистем. Проекти з охорони морських та прибережних екосистем включають створення морських заповідників, боротьбу з забрудненням води та збереженням морських видів. Розвиток відновлювальних джерел енергії. Проекти з використання відновлювальних джерел енергії, таких як сонячна та вітрова енергія, спрямовані на зменшення використання вуглецю та інших шкідливих викидів. Впровадження новітніх технологій та наукових відкриттів у вирішенні екологічних проблем. Біотехнології. Використання біотехнологій для відновлення руйнівних екосистем та вирішення проблем забруднення довкілля. Кліматичні дослідження. Наукові дослідження клімату та його змін допомагають розробляти стратегії адаптації та мітигації наслідків зміни клімату. Екоінновації. Розробка та впровадження екологічно чистих технологій та виробів для зменшення впливу людської діяльності на навколишнє середовище.
Участь у місцевих ініціативах та акціях. Прибирання місцевих територій. Долучення до громадських акцій з прибирання місцевих парків, лісів, пляжів та інших громадських місць. Підтримка місцевих організацій. Волонтерська робота в місцевих екологічних організаціях, участь у фондах та ініціативах, спрямованих на охорону довкілля та природних ресурсів. Популяризація екологічної свідомості. Соціальні мережі та блоги. Активне поширення інформації про екологічні проблеми та способи їх вирішення у соціальних мережах, блогах та форумах. Освітні заходи. Участь у лекціях, семінарах, вебінарах та інших освітніх заходах, спрямованих на підвищення екологічної свідомості та мотивації до дій. Роль громадськості та громадських організацій. Залучення громадськості до участі у масових акціях та ініціативах з охорони довкілля та збереження навколишнього середовища. Лобіювання екологічних питань. Підтримка громадських організацій у лобіюванні за прийняття екологічно орієнтованих законів та політики. Висновки та рекомендації. Важливість свідомого відношення до довкілля. Важливо розуміти, що екологічні проблеми є реальними і потребують негайних заходів для їх вирішення. Громадяни, уряди, громадські організації та бізнес повинні співпрацювати та об'єднувати свої зусилля для досягнення спільних цілей з охорони довкілля. Заохочення особистості до відповідальності. Індивідуальні дії. Кожен громадянин може внести свій внесок у збереження довкілля шляхом свідомих виборів у споживанні, переходу до енергоефективних технологій та участі в екологічних акціях. Підтримка ініціатив. Важливо підтримувати та активно брати участь у місцевих екологічних ініціативах та програмах. Дякую за увагу!